Бухгалтери святкують. Ірина Мочена відзначає своє професійне свято на роботі. Озброївшись калькулятором, новими законами та комп'ютерними програмами, старанно підраховує фінанси. Чужі гроші лічить понад півстоліття. Цю професію не вважає стресовою. Податківців не лякається, адже з цифрами цілковитий порядок.
Якщо все буде правильно робитися, якщо буде своєчасно все здаватися, якщо не буде ніяких зауважень з контролюючих органів, значить, це плюс, і бухгалтер задоволений і спокійно спить.
Точні розрахунки затрат і прибутків, системне планування бізнесу – запорука престижу будь-якої компанії, кажуть підприємці. Завдяки професіоналізму та ефективної праці бухгалтера дане приватне підприємство в рейтингу кращого платника податків Прикарпаття.
Якщо для держави бухгалтер – це людина, яка відповідає за правильність, вчасність сплати податків, то для керівника це людина, яка допомагає організувати правильну роботу, фінансову оцінку даного підприємства.
В Україні офіційно День бухгалтера відзначають десять років поспіль. Окрім святкування, івано-франківські фахівці встановили своєрідний рекорд. Бухгалтерський корпус міста зустрівся в одному з кінотеатрів. Усі дотрималися суворого дрес-коду. Були одягнені в національне вбрання. Вікторія Гордієнко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.